Вітаю, шановних підписників мого каналу. Отже, сьогодні на діагностику та можливий ремонт заїхало дві антенки. Одна Alientech, друга це у нас Mavka. От, загалом перевіряємо їх по черзі. Отже, маємо аналізатор спектра два чотири п'ять вісім. Будемо перевіряти паралельно і також дивитися на ватметрі за потужностями, що вони видають. В якості передавача у нас сьогодні Mavic три і е, пульт ер сі-шний. Так, отже, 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 вмикаємось. Запускаємо Mavic. Запускаємо пульт. На антені ми маємо два виходи два і чотири, п'ять і вісім. І зараз по черзі будемо перевіряти, які потужності вони видають. Отже, під'єднав пульт до антени. От. Бачимо, вже ось п'ять і вісім пішло. два і чотири ще нічого немає у нас. Зараз будемо передавач два і чотири. Ось пішов сигнал на два і чотири, бачимо. Є на два і чотири. Тепер дивимось на п'ять і вісім на ес шість. Вмикаємо п'ять і вісім. Ось на п'ять і вісім наші сплески нашого сигналу пробуджуються. На два і чотири нічого немає. Так, знову два і чотири. Є сигнал п'ять і вісім. Є. Сплески на місці. Добре. Отже, вмикаю два і чотири і вмикаємо антенну безпосередньо. Є, вмикнув антенну. І ми бачимо, що на виході вона у нас видає три вати на частоті два і чотири. Аналізатор спектру нам це підтверджує. Бачимо ось ці ось сплески, котрі проходять, вони є більшими за потужностями. Ось вони в каналах стрибають, тобі ж антена повністю відпрацьовує на свої діапазони. От. Так, зараз перемикаємо роз'єм. Перемикаємо роз'єм сюди. І вмикаємо на п'ять і вісім.
Є п'ять і вісім, є потужність, і вона видає у нас видає у нас якісь колосальні п'ять і шість ватт, звідки вони тут беруться, не знаю. тридцять сім з половиною децибел маємо на виході. Канал п'ять сімсот тридцять один, п'ять сімсот, п'ять сімсот п'ятдесят. І бачимо за сплесками те ж саме, що у нас відпрацьовує підсилювач. Перемикаємо знову ж таки на два і чотири. Вмикаємо. Тут у нас передається. Отже, перевіряємо Alientech вже безпосередньо в ізотропному стані. Зараз частота п'ять і вісім. Бачимо на аналізаторі спектра йдуть пакети передачі даних. От, бачимо, потужність у нас виростає до п'ятдесяти міліватт на метр квадратний. Перемикаємо на два і чотири. Бачимо, ось наші пакети пішли. От. Підсилення є за цими пакетами. І тут у нас потужність сягає двісті тридцять один в піки міліватт на метр квадратний. Так, двісті двадцять вісім, двісті тридцять два. Це ми все бачимо. Ці потужності, що як у нас все відпрацьовує. І, ну і тут, звичайно, бачимо ось ці піки підсилення, коли у нас саме працює наша антена, котру ми тестуємо. Зараз антенну вимикаємо. Вимикаємо, тобі ж сигнал у нас залишиться, але ось цих ось максимальних піків передачі їх не буде. Як ми це і бачимо. Антена вимкнена, потужність у нас один міліватт на метр квадратний, тобі ж працює чисто на антенах в режимі байпасу. От, а тут цих піків немає. Зараз перемикаємо на п'ять і вісім. На п'ять і вісім маємо таку ж саму схожу картинку. Що максимальних піків підсилення саме пакетів не наблюдаємо, що відповідає тому, що антена є повністю справною, повністю роботоспроможною і відповідає всім заявленим характеристикам виробника.
Отже, зараз у нас наступний експеримент. Взяв повністю нову Alientech, повністю вона тільки з коробки. От. І перевіримо, які ж сигнали буде видавати вона. Те ж саме пульт на передавач, Mavic три на прийомі. З Mavic також йде передача до пульта. Тут через ем ше у підсилення. От. Зараз бачимо, пульт увімкнений, є обмін інформації з дроном на два і чотири. Перемикаємось на п'ять і вісім, пішли пакети на п'ять і вісім. Це ми бачимо діапазони саме так, як заявлені на аналізаторах спектра. На два і чотири перемикаємо, ось він перемкнувся, дивимось, от наша полоса дві чотириста вісім, дві чотириста двадцять вісім, і тут ми її так само бачимо, цю полосу в цьому діапазоні. Все, все як зображено на пульті, те саме бачимо на аналізаторах спектру. Зараз на ватметрі будемо дивитися за потужностями. Перемикнули на два і чотири, вмикаємо антенну. І зараз повинні піти сплески наших сигналів. І тут ми бачимо, що у нас антенна видає на два і чотири чотири вати потужності тридцять шість децибел. Зараз перемкнув на інший канал, на п'ять і вісім. Тут перемикаю, вмикаю п'ять і вісім. Є, у нас видає чотири і три вати потужності на п'ять і вісім. Ось пакетна інформація, ми її бачимо на аналізаторі спектра ес шість. Добре, добре, є, все відпрацьовує, по чотири вати видає у нас антена, тобі ж вона є повністю роботоздатною. Дуже добре, перевіряємо в ізотропі за допомогою вимірювача електромагнітного поля. Тож під'єднав антени на місце, направляю в сторону дрона, вмикаю антенну. І ось бачимо, сплески від антени вже пішли, коли ми бачимо їх в ізотропі безпосередньо. Як це все буде виглядати. І тут ми бачимо на частоті два і чотири у нас потужність розширяється до двохсот міліватт на метр квадратний. От, перемикаємо на частоту п'ять і вісім. От де ми бачимо роботоздатність. І тут у нас піднімається до до п'ятдесяти міліват на метр шістдесят, сімдесят три, вісімдесят п'ять буває, в залежності від сплеску, саме в якому, на який канал в підканалі воно буде попадати. Так, є, бачимо, від дев'яноста трьох, загалом все працює, все відпрацьовує. Перемикаємо на два і чотири. На два і чотири знову бачимо, все працює, двісті сорок сім, двісті п'ятдесят міліват на метр квадратний. Загалом побачили, що антенна є повністю роботоспроможною, і побачили заводські параметри, які вона буде видавати. Загалом. Ось така картинка мається. Добре, двохполоску перемкнемо. Є двохполоска, зараз у нас більше працює, як бачимо, на п'ять і вісім. І водоспад нам це ще підтверджує, бо ось наш бітрейт, він перемикає на п'ять і вісім на передачу даних від пульта, а на два і чотири, скоріш за все, у нас іде інформація від дрона. Так, бо зараз вмикаю два і чотири. Є п'ять і вісім. Також є. Добре. Ну і трошечки теорії хотілося б додати. Логіка роботи у нас відбувається наступною. У нас є передача даних керування безпілотним літальним апаратом з пульта. Тобто відсіль ми передаємо дані. Вони приходять на Mavic, Mavic їх приймає, оброблює і назад вже передає безпосередньо телеметрію та картинку, де ми бачимо це все на зображенні вже на самому екрані. Тобі ж, як в пульті, так і в Mavic у нас працює передавально-приймальний тракт. Антена, вона є підсилювачем, і в антені у нас стоїть безпосередньо як передавач, так і приймач. Ну, як на передавальну сторону, так і на приймальну сторону. Якщо ми кажемо за передачу з пульта, коли у нас приходить сигнал на передачу з пульта, він його випромінює сигнал на дрон, тим самим підсилюючи його до тих показників, котрі ми бачили. Там, якщо ми кажемо за Alientech, то це до чотирьох ват є оптимальним підсиленням сигналу. В зворотньому ж випадку, коли у нас дрон передає, в антені стоїть комутаційна мікросхема, котра перемикає передавач-приймач. Він перемикає на приймач, він її слухає, Приймає приймальний сигнал, підсилює його за допомогою М Ш У, тому що на борту самої антени стоїть ще М Ш У, і вже за кабелем він його приводить до, е, безпосередньо до пульта. А чому не можна поставити потужний підсилювач, такий самий, як і на передавач? Тому що ми просто спалимо приймальну сторону самого пульта. Такий же самий принцип і в безпілотному літальному апараті. Тобто ж там також стоїть на передачу у нас більш потужний підсилювач. Да? Якщо ми кажемо на прийом, то на прийомі ми можемо додати М Ш У. Так, отже, тестуємо вашу мавку. Дивимося сюди. Зараз йде передача просто від е, пульта до Мавіка по звичайній антені. Зараз вмикаємо. Паралельно дивимося на модуляцію, яка відбувається. Бачимо, потужність пішла. Зараз у нас включено п'ять і вісім. Ну, грубо кажучи, сорок сім міліват на метр квадратний. Ось пакети пішли. Перемикаємось на два і чотири. Ось пішли пакети, бачимо передачу двісті сорок міліват на метр квадратний. Тобі ж в середньому за потужністю вона видає по кожному з каналів на два і чотири в середньому три і вісім вати, а на п'ять і вісім видає два вати потужності. Тобі ж все працює, все відпрацьовує, питань по ній немає.